У Чугуєві зведуть шкільне укриття за сто вісімдесят два мільйони з переплатою до шістдесяти відсотків і підрядником із темною репутацією. У Чугуєві вирішили збудувати сучасне укриття на чотириста осіб за сто вісімдесят один і сімдесят п'ять мільйона гривень із державним і місцевим фінансуванням. Але навіть швидкий аналіз кошторису показує, ціни на базові будматеріали завищені на двадцять-шістдесят відсотків, а магнітні дошки обійдуться бюджету майже втричі дорожче, ніж у магазинах. Підряд отримала фірма «Легіон Буд», яка єдина подалась на тендер. У минулому вона ж фігурувала в антикорупційних справах. Харківський антикорупційний центр прямо заявив про ймовірне розкрадання під час інших подібних проєктів у місті. Попри заяву до поліції, справу не відкрили, лише суд змусив внести її до реєстру. У Чугуєві знову грають у прозору закупівлю з одним учасником, умовами під себе і вартістю, вищою за ринок на десятки мільйонів. І це все під вивіскою безпеки для дітей. Реконструкція зі смаком монополії. Центр кардіології Ємця віддає підряд на шістсот дев'яносто п'ять мільйонів без конкуренції компанії з кола Кізіменка. Центр дитячої кардіології та кардіохірургії, яким керує екс-міністр охорони здоров'я Ілля Ємець, вирішив провести масштабну реконструкцію і одразу ж віддав шістсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень без конкуренції фірми з оточення Кізіменка, знаного гравця будівельного ринку з дуже специфічним бекграундом. На тендер прийшла лише одна компанія, яка чудово вписувалась у всі вузькопрофільні вимоги. І в результаті замовлення дісталося без жодної знижки, зате з колосальними переплатами. Терасна дошка в два і п'ять рази дорожча за ринок, плитка по дві тисячі чотириста тридцять шість гривень за квадратний метр замість дев'ятсот двадцяти. Теплоізоляція на двадцять дев'ять відсотків дорожча, дизель-генератор майже вдвічі дорожчий за аналогічні імпортні моделі. Компанія «Переможець» – співзасновник консорціуму Давіда Кізіменка. Його брат Матвій очолює ен де і проєкт реконструкцію, ключове держпідприємство у сфері будівництва, а батько – колишній заступник мера окупованого Севастополю, який отримав умовний термін за сепаратизм. шістсот дев'яносто п'ять мільйонів на серце дітей, але розпоряджаються ними люди, чиї сліди ведуть аж до Донецьку та окупованого Криму. У Боярці побудують шкільне укриття за сто вісімнадцять мільйонів гривень, але на зарплати грошей мало, а матеріали значно переплатили.
У Боярці замовили нове підземне укриття для школи номер один на п'ятсот дітей за сто вісімнадцять мільйонів гривень. Проте зарплати робітникам у проєкті встановили набагато нижче за середні по Києву. Лише близько чотирнадцяти тисяч гривень на місяць, хоча на ринку будівельники заробляють у два, а то й три рази більше. Через це податків і внесків до бюджету платитимуть менше. Водночас матеріали для будівництва купують на двадцять-сорок відсотків дорожче, ніж у середньому. На арматуру, бетон, кабель і спеціальні плівки переплатили на мільйони гривень. Конкуренція на тендері була формальною. Дешевшу пропозицію відхилили через незначну помилку у документації. Виграла фірма з Ірпеня Smart Universal Group, яка за останні роки отримала замовлень на понад один мільйон гривень у Київській області. Тобто бюджетні кошти фактично йдуть на переплати за матеріали, а робітникам платитимуть менше, ніж ринок вимагає. Це ставить під сумніви реальну якість і прозорість будівництва. А М К У допоміг Дарницькому управлінню освіти відсіяти конкурентів і віддати тендер на шістдесят дев'ять мільйонів одній фірмі. Дарницьке управління освіти замовило обладнання для шкільних харчоблоків майже за шістдесят дев'ять мільйонів гривень. У тендері фактично перемогла одна компанія – Commerce Elite Solutions Group. Інший учасник «Волинь Холод» не зміг подати заявку через жорсткі умови. Замовник вимагав річний дохід, рівний або більший за суму закупівлі, і хоча це прямо заборонено законом. Антимонопольний комітет став на бік замовника, дозволивши такі вимоги. Також закупівля передбачає оплату з відстрочкою до ста двадцяти днів, що створює фінансовий тиск на постачальників. Інші вимоги, як оригінали гарантійних листів з точними назвами, технічні паспорти на всі позиції теж були заточені під обраного учасника. За інформацією, управління очолила людина, яка раніше фігурувала у кримінальних справах через розтрату коштів, але була звільнена від відповідальності через сплив строків. Фірми, які виграли тендери у цій системі, часто мають неоднозначну репутацію. КЕС Груп – молода компанія з історією, пов'язаною з фірмами, що фігурували у справах щодо невчасних постачань та можливого розкрадання бюджетних грошей. З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».